Зона комфорту. Всі люди стремляться до неї. Зона комфорту, все. От вона звучить там, наприклад, дитини по одному, там дорослого по іншому. Ну, там беремо сім'я. Зона комфорту, все, треба хата, машина, движуха, робота, все. Ну от і все, ну і хорошо. Ну, у нас тут 7 мільярдів людей. Ну, ми подоходили всі до цієї зони комфорту. І що далі? Ну, багато щасливих бачили. Ну, да, звісно, на візерунку хата гарна, там йдуть разом за ручки тримаються, да, я, ну, там, лайк цим людям, які отак і грають, і живуть, і показують другим людям, дітям показують, що це ж класно, дивіться. Так ви обманюєте, по-перше, себе і показуєте своїм оцим таким нахабним, льстивим спілкуванням між собою, другим людям, що типу вас ідеально. І на вас дивляться і творять такі самі сім'ї, де ламаються судьби людей. А насправді все просто. Немає ніякого зони комфорту, вселенна буде постійно викидати. І в кожну сім'ю, яку ви не зайдете, в любу хату, в них є куча проблем. Тільки це ілюзію, яку вони показують, там все красиво. Насправді там куча-куча проблем, тому що душа прийшла розвиватися, і вона повинна йти вперед. Зона комфорту – це деградація. Засів в зоні комфорту, я тебе вітаю, вперед, скоро жди. Не прийде звідти, прийде звідти. Зараз такі ж енергії прийшли такий час зараз, що взагалі там якась брехня, ілюзії, якщо там сім'я живе там на ілюзіях, чи дружба на ілюзіях, на брехні, то воно все розвалиться. Це тільки в кінах так воно є, насправді в житті його такого немає. Люди дивляться ті кіно, в кінах ті герої, на ті герої дивляться. А насправді ті герої прості люди, смертні, такі як ми, може ще хуже, ніж ви, які є. А ви на них там ставите там свічки і молитесь на них. Це отак людей і обманули. Вони собі придумали героїв, яких насправді немає. Герой саме основний – це ти. Ти основний герой своєї житті. Хто ще може бути другий, кроме тебе? Ніхто тобі нічого не може сказати, нічого не може тобі зробити. Ти сам повинен розуміти своє життя, що прийшов в зону комфорту. Ну, все, йдемо далі. Ну, наприклад, там построїли хату. Ну, построїли хату, давай там бесідку, там баню, там забори, там йдемо далі, давай ще там щось зробимо іншу, а давай комусь построїмо цю хату. Ну, вперед треба рухатись, не можна сидіти, ставити якісь проєкти, розвиватися. Проєкти які треба ставити? По страхах. Дивишся, які страхи появляються. Построїв хату, стоїть страх. Я не построю хати круглої. Блін, построй стару круглу хату. Построїв круглу хату. О, страх. Я ніколи не пригав, наприклад, там з вишки. Бу, пішов туди, жизнь. Наладь свою жизнь, ті страхи бори і строй свою жизнь. Таким чином ти піднімаєш свої вібрації, свої вібрації своєї душі, ти піднімаєш свій рівень душі. І ти передаєш це своїм дітям. Вже вони, виходить, стартують. Ти там піднявся, наприклад, там до 10 рівня, то вже твої діти стартують з 10 рівня і вище. Так ти піднімаєш і свій рід таким чином. І плюс до того всього ти залишаєш після себе тут на землі такий хороший корінь, це цінності в своїх дітях. І все, а далі душа йде далі, вона нікуди не дівається, вже з тим опитом переходить на слідуючий рівень.